Вечора.
Роман, у нас прозвучала мысль, конечно же, когда мы слышим такие формулировки, как отведение войск, отведение сил, мы хотим понимать, так закончатся военные действия в Донбассе или не закончатся, будет мир или не будет мир. Сейчас я вас хочу спросить и о деталях этого отведения, и все-таки, чтобы мы вышли на более глобальную мысль, прояснили ситуацию.
Ну, давайте так. Я продовжую бути таким стриманим оптимістом щодо розвитку ситуації. Тому що дана тема, про яку ми зараз говоримо, вона звучала ще півтора роки тому назад. Коли готувався протокол про відведення важких озброєнь, середніх і танків, тоді вже говорили про те, що третім етапом буде розведення військ. І це абсолютно логічно. Якщо військові фахівці подивляться методичні рекомендації радників з питань безпеки О Б С Є, то там такий порядок і передбачався. Спочатку важкі озброєння, потім е, середні, легкі і танки, і потім відведення військ, тому що залишається загроза застосування стрілецької зброї, очевидно. Так от, якщо подивитися по виконанню першого протоколу, він в повній мірі не виконаний. Другий протокол в повній мірі не виконаний. В результаті ми отримаємо не повномасштабне розведення військ, а рамкові домовленості по трьох точках. Цих точок спочатку було вся територія, всі п'ятсот майже кілометрів, потім виділяли двадцять, потім дванадцять, потім шість, залишилося три. А чи можна говорити по початку цього процесу? Ні, на жаль, не можна, тому що рамкове рішення передбачає відповідну логіку початку цього процесу. На жаль, на сьогоднішній день говорити про те, що через добу, через два, дві доби можна цей процес розпочинати, не доводиться. Наступне. Найцікавіше, що в цій ситуації є, це так звані штабні карти. Тому що до рамкового рішення є додаток. Додаток, який показує дислокацію військ на сьогоднішній день, а можливі місця дислокації після відведення, графіки відведення, і над цими картами працюють. На питання, хто працює, відповідь очевидна. Представники Генерального штабу Збройних сил України і представники Генерального штабу Вооруженных сил Російської Федерації. От де місце е, Плотницьких, Захарченків і так далі. Але чи можуть ці карти показати? Показати цих карт – це означає зафіксувати, що війна ведеться між Україною і Російською Федерацією. Тепер, що на цих картах зображено? І тут, як каже відомий герой анекдоту, і один правий, другий, і Гарбуз правий, і Марчук абсолютно правий. Чому? Тому що якщо виконати все те, що написано в рамковому рішенні, то загроза, про що сказав Гарбуз, є, вона зберігається.
А от якщо подивитися у ті карти, про які ми не знаємо, що на цих картах намальовано, то можна за рахунок маневру по фронту чи по тилу зробити таким чином, що і населені пункти, і сіра зона не створиться, і нібито створиться певна лінія безпеки щодо а, місць переходу. А, однак, якщо ми на сьогоднішній день а, подивимося на практику, скажімо, моніторингу а, і дій місії, а ще точніше, на дій е, Ес Це Ка Ка, бо на сьогоднішній день, що таке Ес Це Ка Ка, я думаю, толком ніхто так і не розуміє, що це двохстороння а, комісія, трьохстороння комісія, наскільки вона функціональна, це величезна проблема. Подивіться там, які зобов'язання лежать на ній. Я вже не кажу про те, що тут е, абсолютно правий був пан Тука, що стосовно Ес Ем Ем. А півтора року лежить рішення про збільшення місії, але, на жаль, місія не збільшується, тим більше вона несе постійні втрати, пов'язані з технічною оснасткою і персоналом. Як було трошки більше шестисот чоловік, так і залишається. Чи в силі ці шістсот чоловік забезпечити моніторинг по всій лінії? Ну, очевидно, що ні. Технічна можливість є? Ні, немає такої технічної можливості. Тут не треба додумувати за те, що сказав Олександр Хуг. Він сказав, що вони вітають рішення стосовно розведення, але на сьогоднішній день таке розведення не може розпочатися в силу ситуації, яка відбувається по лінії зіткнення. І останнє, що я хочу сказати. Подивіться, будь ласка, на те, що відбувається сьогодні в Сирії. Кому ми віримо? З ким ми намагаємося утягатися в ці справи? Невже ми думаємо, що по гуманітарному місії, яка була спрямована в Алеппо, не було досягнуто домовленості? Ще одне. Ну, невже не зрозуміло, що е, карти Генерального штабу Вооружених сил Російської Федерації ніхто ніколи не побачить? Чому? Бо побачити ці карти – це означає визнати, формально визнати війну між Україною і Росією. Вони цього ніколи не зроблять. А чиї ми карти будемо дивитися? Захарченка і Плотницького? І я знаю, як терпить Марчук на цих переговорах. Коли показують карти, під яких немає ніяких підписів, на яких лише видно, що це карти зроблені в Російській Федерації. І оце проблема із проблем, тому що немає документу, на якому було б чітко розписано дислокації, відведення. Я вже не кажу про те, що не маючи таких карт, місію О Б С Є ніхто не допустить, як це було по важких озброєннях і по середніх і легких. Де, назвіть мені верифіковані позиції розташування важких і легких озброєнь після відведення. Хоч один такий пункт опечатано, як це вимагає перший і другий протокол. Ну, в даному випадку треба радіти тому, що відбулося, але треба в десять разів перестрахуватися.
І слава Богу, що там в документі є можливість повернути на стартові позиції війська. Тому що невідомо, як буде діяти сторона. Немає юридично сильного документу, який забезпечив би фіксацію противної сторони. Я маю на увазі російської сторони. Дякую.
Тогда, Роман, что вы имеете в виду, когда вы говорите, что нужно десять раз перестраховаться?
Я маю на увазі а, в питаннях, які пов'язані з дислокацією військ і пов'язаних їх, їх з можливістю повернення. Ще одне, якщо й говорити про якесь відведення, то мова йде про покращення оперативно-тактичної позиції військ. І просто вони мають покинути ті місця, які знаходяться в тактичному відношенні невигідними. Тоді можна на це йти з розумінням того, що в цю зону не попадає ні населення, ні потенційні загрози там прориву фронту, ні речей, пов'язаних, скажімо, з неможливістю комунікації, з постачання озброєнь і живої сили і так далі. Тобто це вже справа і мудрість військових. Тут політикам нічого робити. З приводу того, чи вести політичний процес, його треба постійно вести, треба шукати відповідь на ці питання. Але я би сьогодні розділив би його на дві частини. Треба щільніше комунікувати з населенням, яке знаходиться там. Менше чекати благодіяння з Москви. Звідти не буде благодіяння. Вже ж очевидно, що Росія буде, буде тримати як можна більше напруження і по території України, і в інших точках. Тому нам потрібно працювати. Особливо я зараз апелюю до пана Георгія. Він дуже добре знає, що відбувається зараз в Луганську. Цю ситуацію, вона говорить про те, що Плотницький і вся ця камарилья, вона довела людей до крайнього терпіння.
Спасибо, Роман. Роман Безсмертний был с нами на связи.